Сьогодні будемо готувати ось такі смішні печива. Можна в вигляді зірочок, можна в вигляді пряних чоловічків. Воно виходить дуже смішне, миле, можна з сухофруктами, можна з горішками, з чим завгодно. Особливо, якщо діти не хочуть їсти горіхи, то це спосіб хоч трошки їм додати горіхів до раціону. Подивіться, як виходить. Отакі от у нас печиво. Для цього нам знадобиться мука, трошки розпушувача, цукрова пудра, жовток, масло і цукрова пудра. Цукрова пудра вже була. І якісь горішки, сухофрукти, можна грецькі горіхи. Взагалі немає значення. Ну, ви зрозуміли, да? Буде просто обіймати. Ну і формочки треба, або, знаєте, у вас є пряні ці чоловічки, да, які на Різдво готують, або зірочки. Насправді ваша фантазія, політ фантазії, готується печиво дуже-дуже просто. Давайте починати. Жовток, ну, додаємо увесь, <laughs> ой, у нас весь і вийшло. Масло додаємо все, ми просто зберігаємо трошки для зйомки інстаграму. І цукрова пудра. Змішуємо до однородного стану. Взагалі це такий універсальний рецепт пісочного печива, але можна і так. Можна готувати на декілька рецептів. Взагалі краще готуйте одразу на декілька рецептів. Так, розпушувач змішуємо з мукою і додаємо в наше тісто і розмішуємо до однородного стану просто, і все. У нас виходить ось така крошка, подивіться. Змішуємо просто до однородного, далі можемо руками вимісити і має утворитися один маленький комочок. Зараз все вам покажу. Всипаємо все, ну я не знаю, пергамент, стіл, там що у вас є, щоб змішувати руками, просто вимісити все, та і все готово. Все, далі будемо розкатувати, вирізати, печиво готово. Можна і руками, в принципі, вимісити, просто трошки більше часу займе, або міксером. Вимішуємо, щоб зібралося в один комок. Все у вас вийде, не переживайте. Бачите. Далі беремо наше тісто, відправляємо ось такий комочок, сформовуємо, відправляємо на пергамент, трошки розподіляємо, накриваємо другим пергаментом, притримуємо і розкатуємо не надто тонко, але й не надто товсто. Зараз покажу десь міліметри, мабуть, 3 товщиною. Насправді, між двох пергаментів це найпростіший варіант, коли ви точно зробите рівномірно і нічого нікуди не приклеїться. Далі знімаємо пергамент, вирізаємо, там, що ви собі задумали. Можна зірочки, можна от пряничних чоловічків. По вашому все бажанню. І як ви це бачите. Але ми зазвичай робили зірочки. Просто зараз знайшла оцих ще пряничних людей, то теж прикольний варіант. Знімаємо з пергаменту. Якщо не знімається з пергаменту, ви можете взяти отак прям на пергаменті, накрити другим же пергаментом, чуть-чуть не підкатати, а приліпити і в морозилку на буквально 2 хвилинки, а я вам зараз покажу, що буде. Давайте покажу, щоб ви знали, що робити. У вас не відділяється нічого, ви отак взяли, бачите, воно скріпилося. І відправляємо просто в морозильну камеру реально хвилинки на 3. Так, дістаємо наше тісто. Воно було в морозилці, відповідно, підморозилося і легше дістається, бачите? Тільки не відламай знову голову, Гришуль.
Не зламала.
Викладаємо. Що, знову без голови?
Угу.
Цей Григорій в мене помічники, ви бачите, від Бога просто. І дивіться, кладемо горішок або сухофрукт, або що там у вас є, і загибаємо нашої зірочки. Якщо у вас більш гостра зірочка, то буде, звісно, трошки краще, але як є у мене, бачите? Такий пряничний чоловічок. Можна, от, до речі, сухофрукт. А, тут ще не підтануло, треба почекати, поки підтане тісто з морозилки. Переносимо на противень і відправляємо в духовку хвилин 10-12 максимум. Ви побачите, вони почнуть підсмажуватись і ставати такого золотистого кольору. 175 градусів, зараз перевиставимо 175 градусів 10 хвилин. Поїхали. 10 хвилин пройшло, 175 градусів, показую наше печиво. Можна ще трошки підсмажити, можна так, як вам того хочеться. Зараз знімаємо з противня і лишаємо на столі. Воно висохло. Ой, висохло, остило. Наші печиво готові. Якщо у вас пряні чоловічки, то ось так буде. Якщо зірочки, то приблизно ось так, начебто зірочка тримає горішок. Але можна ще піти далі і домалювати їм мордочки.
Вау.
Григорій вже куштує. Дивіться, очко, очко. Прямо от зубочисткою або зараз зачекай.
Мені теж.
І посмішка, дивіться.
Як смачно.
І виходить ось таке.
Можна мені?
Ні, давайте я. Григорій, ну як тобі?
Дуже смачно.
Анні робимо очі. Куштуй, дивіться, як прикольно виходить.
Ага.
О-о-о.
Ну як? Коли ти була маленька, десь тобі було роки 3, 3,5, ми з тобою постійно такі печиво готували. Ти не пам'ятаєш вже, мабуть?
Це дуже смачно.
Реально дуже смачне. Взагалі класний рецепт печива, яке завжди виходить, це просто пісочне печиво. Ось такі очі намалювали. Зараз всім намалюю.